Всім привіт! Сьогодні починаю такий дуже цікавий експеримент для себе. Я цього не робила ніколи, і відео по цьому я теж ніде не знаходила. І я купила два фікуси. Він такий з темнішими листочками. І ось такий. У мене і той, і той сорт вже є, але розказую, для чого я його купила. Я хочу їх прищепити один до одного і подивитися, що з цього вийде і чи вийде взагалі. Звісно, я вам це все продемонструю. Це відео буде записуватись явно не один місяць. Зараз перший етап, який я зроблю, це його пересаджу в прозорий горщик і заміню повністю ґрунт, бо я бачу, що там ґрунт просто мокрий, ну і як перевізний ґрунт. Я купувала в Епіцентрі, ціна мого експерименту становить, <laughs> фікуси були по 98 гривень і два горщика по 6 гривень, тобі ж плюс 12, це що там 218 гривень. На сьогоднішній момент ґрунт навіть не буду враховувати. Коротше, я спочатку, коли хотіла зробити цей експеримент, я хотіла з тих, що в мене є, фікуси зробити. Боже, сон, ніч без сну дається взнаки. Але я ж подумала, що це так довго чекати. І от якраз в Епіцентр завезли цих малюток, і я вирішила, що да, це знак, 200 гривень. Навіть якщо запорю, це не супер велика сума. В общем, я наважилася і зараз буде стартувати цей експеримент. Сьогодні 22 серпня. Ось так вони виглядають. Я зараз їх дістану. Після чого помию під водою, тому що на них можуть бути якісь шкідники. Я так наче дивилася, наче все нормально. Тут, до речі, коріння немало, скажу відразу. От в цьому воно прям торчало. Так. Коротше, це чисто фікуси для експериментів, бо в мене є ці фікуси, мені не потрібні повтори, я не люблю повторні вазони, тому в мене буде два варіанти. Оскільки я їх купила для експерименту, то в мене буде, де пеньок буде білий, а верхівка чорна, і навпаки, де буде чорний низ і світлий верх, якщо можна так назвати.
Я вже бачу по корінню, що ось цей горщик, який я купила, він трохи завеликий, але так як фікуси ростять коріння дуже швидко і дуже багато, і я хочу, щоб він гарно вкорінився, щоб він був сильненький, вот, то я і для того взяла зразу більший, бо я ті фікуси як пересаджу, то їх деяких чуть не через тиждень треба знов пересаджувати. Я, якщо зараз не забуду, поки я от знімаю, я вам покажу. До речі, цей сухіший, ніж цей. Я от що хочу сказати, якось так дивно. Ну, тут явно треба вимивати. Я купила укорінювач відразу рідкий, в мене був сухий, я не люблю бавитися з сухими. Це сипати, важити, налив. Те, що знімається руками, я зніму. Я думаю, що це буде просто не одна серія. Перша серія цього серіалу нашого. Це буде от пересадка і обрізка. Тобто схрещування наше. Вот. А наступна серія вже буде про те, чи прижилися. Чи прижилися, це такий буде міні-вазонярний серіал. Тому підписуйтесь, не губіться. Я зроблю, звісно, анонс в Тіктоці про це. Буду там нагадувати, тому підписуйтесь ще на мене в TikTok. Я там виставляю частіше, відверто. Я стараюсь і в шорти виставляти, але, чесно, просто в Тіктоці. Так, ну все, я от обібрала до такого стану. Залишилось вимити все, що вимиється. Тут коріння не так багато, чесно кажучи.
Перше, показую, до якого стану я вимила. До ось такого. І до ось такого. Ґрунт у мене компосана універсальна. Я додала трішки вугілля, такого дуже дрібного, і агроперліту. Я просто помітила, що у мене фікуси люблять болотце <laughs> таке, люблять такий щільніший ґрунт. Тому я от такий дуже простенький замісила, якраз на два горщика, сподіваюсь, вистачить. І от зараз будемо з вами садити.
От ви бачите, що ґрунт за горщик завеликий для цього фікуса, але я це роблю свідомо і буду поливати дуже-дуже обережно.
Вот. Ми посадили два фікуса. Тепер нам треба чекати, щоб вони прийнялися. Коли тут буде красива така мозаїка з коріння, ми будемо їх різати. І всі дати я підписуватиму десь тут збоку, наприклад, щоб ви орієнтувалися в проміжках часу, за який я розвела антистрес. Ним я зараз дуже добре попшикаю рослину, так як ми робили пересадку, а пересадка – це стрес. Вот. Тому я оброблю рослину антистресом, щоб, можливо, якось трішки полегшити. Чесно, буду обробляти вперше, щойно обробила свою орхідею парфумовану з оцінки. Вот, тому десь тут картинку я вставлю, яким антистресом, не знаю, чи це допоможе, чи ні. Вот. Тому чекаю наступного моменту. Для вас це наступний кадр, для мене це певна кількість днів. Всім привіт! Ну що, настав, напевно, той день, коли пора пробувати схрещувати наших два фікуса. Вони вже наростили трохи коріння. І єдине, що я зараз буду дивитися в інтернеті, як правильно це робити. У мене ззаді просто хаос, і в мене от <laughs> роздоріжжя. Прибрати цей хаос чи схрестити два фікуса. В наступному кадрі ви зрозумієте, що я обрала. Ну що, давайте я вам їх покажу. Ось так вони виглядають поруч. Наскільки я розумію, це тіники, а це Абіджан, бо він прям такий чорний-чорний. Дуже красивий. І покажу вам те, наскільки в них з'явились корінці. Ось так трохи тут видно ззовні, але я садила, хто пам'ятає, в більший горщик. В принципі, ви це бачили в цьому ж відео. І тут ось так само, ось тут корінець, і ось тут пішли. Тобто вони прийнялися. Значить, можна їх чекати. Як я думаю, і де їх різати? Ось тут. От тіники тут і Абіджан ось тут.
Вот. Тому наступні кадри будуть без моєї озвучки, бо я дуже переживаю. Зараз буду брати бінтик, все, чим їх там можна замотати. І, ну, будемо дивитись потім. Сподіваюсь, що вони будуть рости <laughs> і щось вийде хоча б з одним з.
Я взяла сікатор, антисептик, бинт стерильний, стяжки, ще бинт, бо не обрала, яким буду. І, в общем, я розкажу те, як я на картинці подивилася. Я подивилась на картинці, що можна. Блін, тут так листя, що вам, напевно, не буде видно, як я різала. Що можна ось так повздовж. От ось так поздовж, типу, відрізати навхрест. І також його і причепити до ніби іншого. Вот. Тому я зараз так і зроблю. Я відразу собі зараз ще наріжу цих. Як говориться, як думаєте, кого рятувати ж першого? Чорний з білим чи білого з чорним? Майже як масля, як там, масло масляне виходить, але ж. І я схиляюсь, поставимо відразу так, наче ставки такі, можливо, умовні. У філодендронів багато сортів, як я дізналася, вивели з Конго. Конго темний. І дуже гарно схрещується Біркін, Біркін світлий. Вот. Тому я сподіваюсь, <laughs> що варіант білий на чорному приживеться. Чомусь я хочу той варіант. Мені дуже цікаво, чи щось з того вийде. Це, звісно, наступна серія буде. А вже, якщо вона буде, це або вона приживеться, або вона не приживеться. От і вся суть. Якщо приживеться, то ви побачите якийсь результат. Ви побачите там, наприклад, що починає рости далі листочок ось тут, от верхівки. Господі, верхівки будуть рости. Що листочки не поблякнуть. Ну, Катя робила моя на Бенджаміні, то приросло, але вона робила, ну, варігатний на варігатному, тому не дуже зрозуміло, чи там змішався якийсь генотип чи фенотип, не дуже зрозуміло. А от коли ми різні змішаємо, тоді буде якось зрозуміло трохи і побачимо. Після того, як я їх зараз <laughs> зріжу, я просто так боюсь різати, я їх зріжу і примотаю. Я не буду, напевно, нічого коментувати, бо я хочу це зробити, щоб все прям чікі-піки. Вот. Я їх поставлю на термоковрик, щоб їм було тепленько, і полию І полию їх, бо вони сухенькі вже, треба їх полити. Вот. Єдине, в мене немає антистресу, немає. Але є укорінювач. І наче як укорінювач теж досить працює як антистрес. Тому, напевно, полию ним. Подивимося, що з того вийде. В общем, давайте. Поїхали. Єдине, фікуса молочко, але мені в рукавицях буде дуже незручно, тому я, напевно, таки просто відразу швиденько помию руки після того. В общем, спочатку ріжемо. Так, спробую показати. Я ріжу під кутом. А я скажу тут. 1, 2, 3, 4. 4 листка лишаю. Я зроблю не так. Я зріжу рівно, а потім на верхівках зроблю ось такий трохи надріз, розріжу посередині і засуну всередину. Вот, і примотаю. І причому зріжу один листок. Раз. Два. Так. Я зробила ось так.
Бачите, я відпустила, а воно все рівно тримається, наче я замотала добре. Ну що, сьогодні 7 вересня. Ось так виглядає. Ну, в общем, подивимося. Я сподіваюся, щоб хоча б один. Тут я вже побачила, що треба було розвернути в іншу сторону, але, ну, вже нічого страшного, вже я примотала, вже нехай буде так. В общем, до наступної серії. Вийшло щось чи не вийшло. Дякую за перегляд. Залишайтесь зі мною. Будемо ще щось робити з рослинами. Якось так. Якось так. Тому всім до наступного відео.